Розрита могила, світи тихий, край милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що маму гинеш? Чи ти рано дослід сонця Богом не милилась? Чи ти кіточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, Малих діток доглядала Звичайно Остали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір на свою вкраїну, що повишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.